Чи може голос одного письменника змінити культурний курс цілої нації? Здається, це щось неймовірне. Але сьогодні ми поговоримо саме про таку людину, про Миколу Хвильового, який став справжнім символом свого покоління. Історія Хвильового ставить перед нами одне дуже важливе питання. Як звичайне слово може кинути виклик величезній імперії? Як література перетворюється на зброю в боротьбі за, ну, за культурну незалежність? Щоб знайти відповідь, давайте зануримось у його епоху.
Отже, щоб зрозуміти весь масштаб його постаті, нам треба перенестися у двадцяті роки минулого століття. Це був буремний час, знаєте, час великих надій і, на жаль, трагічних зламів.
І ось тут треба зрозуміти один ключовий термін – розстріляне відродження. Це, знаєте, не просто фраза з підручника. За нею стоїть трагічна доля цілого покоління митців, які мріяли про абсолютно нову українську культуру. Це був справжній творчий вибух, який радянська влада просто жорстоко обірвала.
Так хто ж він такий, цей Микола Хвильовий? Його справжнє ім'я Микола Фітільов, і він був не просто письменником, він був, можна сказати, серцем і двигуном культурного життя Харкова, який тоді був столицею України. Справжній лідер, ідейний натхненник. А тепер про його найсміливішу ідею. Ідею, що стала рушійною силою всієї його творчості і, зрештою, визначила його долю.
Ось ці слова, вони стали його найвідомішим гаслом. Звучить потужно, правда? Навіть провокаційно, але що ж насправді за ними стояло? І ось тут, увага, найважливіший момент. Коли Хвильовий казав «геть від Москви», він говорив не про політику, це не був заклик до сепаратизму, це був культурний маніфест. Його мета була неймовірно амбітною – вирвати українську літературу з тіні старшого брата, перестати бути чиєюсь копією і почати орієнтуватися на найкращі зразки європейського мистецтва, знайти свій унікальний, модерний шлях.
І як же він просував цю свою сміливу візію? Ну, його головним інструментом було, звісно, слово.
Отже, його основною темою стало дослідження внутрішнього конфлікту людини. Уявіть, в епоху, коли ідеологія мала бути понад усе, він наважився показати той страшний вибір, наприклад, у його знаменитому творі «Я – романтика». Герой буквально розривається між революційним фанатизмом і любов'ю до власної матері. Це була відчайдушна боротьба між бездушною ідеєю і живим людським серцем.
Саме такими були його герої – люди на зламі епох. Вони, як і все покоління, були сповнені революційних мрій, але щодня стикалися з жорстокою реальністю. Через цих персонажів Хвильовий блискуче передав сам дух того часу, трагічний розрив між великими світлими ідеалами і не менш великими нищівними розчаруваннями.
Але, як це часто буває, культурне відродження, сповнене надій, неминуче зіткнулося з холодною і жорстокою репресивною машиною держави.
Ось ця хронологія. Це, по суті, шлях від неймовірної надії до абсолютної катастрофи. Тільки подивіться, як стрімко все змінилося. Десятиліття творчої свободи змінилося роками терору. Коли почалися арешти його друзів, коли його власні твори опинилися під забороною, Хвильовий побачив на власні очі, як його мрію про вільну європейську Україну просто розчавлює державна машина.
І тому його останній вчинок – це не був акт відчаю чи слабкості, ні. Це був його останній постріл у цій боротьбі. Свідомий, продуманий протест проти знищення цілої культури. Трагічна, але неймовірно потужна заява проти тиранії, яка хотіла змусити його покоління замовкнути назавжди.
І от питання, чому ця історія, що сталася майже сто років тому, залишається такою важливою для нас сьогодні?
А тому, що його голос насправді не змовк. Радянська влада змогла вбити людину, але ідею вбити неможливо. І сьогодні його слова продовжують жити на сторінках його творів, нагадуючи кожному новому поколінню про ціну свободи і про те, як надзвичайно важливо мати власний культурний голос.
Історія Миколи Хвильового залишає нас із цим дуже непростим, навіть болючим питанням. Що втрачає культура, коли її змушують мовчати? Коли знищують її найсміливіших, найяскравіших представників? Це питання, відповідь на яке актуальна, на жаль, і сьогодні.